Мені здається, що у нас поки що немає емпіричних даних, які дозволять нам судити про те, що ця війна швидко закінчиться або ця загроза швидко закінчиться. Ми намалювали собі якісь дуже омріяні речі, наприклад, там, я не знаю, стаття 5 НАТО, вступ в НАТО, вступ в Європейський Союз, які мають нас захистити від, наприклад, повторення чи продовження цієї війни. І це якраз мрії. Я вважаю, що це мрії. Це не факт, що вони не збудуться, мрії інколи збуваються. Але, як на мене, і наша історія показує, що ця загроза, російська імперська загроза, а не тільки російська імперська загроза, я взагалі бачу світ 21 століття як світ, де буде відбуватися реімперіалізація світу, а не деімперіалізація. Тобто, умовно кажучи, якщо 20 століття було століттям розпаду імперії, і частково 19, так, то 21 століття може стати століттям повернення імперії, тому що у нас немає великих, ми не бачимо великих гравців у світі, які піднімають тему деімперіалізації на порядок денний. Вони всі піднімають тему, тобто Росія піднімає тему, Китай піднімає тему нових імперій, але і навіть так званий глобальний південь, тобто ці країни, які колонізовані, які страждали від імперій, у них те, що я від них чую, це здебільшого ресентимент. Тобто ми були колонізовані вами, європейцями, американцями, ну тепер начувайтеся, тепер ми будемо мстити, <laughs> так би мовити. І мене це дуже, дуже непокоїть. Мене непокоїть цей світ, і тому російський меседж, він насправді дуже популярний в багатьох цих регіонах, тому що російський меседж, ми розділимо світ знову.